Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні на огляді будемо показувати в роботі наші воскотопки. Неодноразово ми показували воскотопку нашу у формі стола для розпечатування, електричну, утеплену на тридцять одну рамку. А сьогодні будемо показувати центрифужну воскотопку медогонку. І саме, що ми хочемо показати, ми будемо відкачувати забрус. Ось цей забрус ми будемо переробляти. Він уже став твердий як камінь, і зазвичай у всіх пасічників після відкачування меду залишається ось таке у відрах. Тут у нас приблизно сорок кілограм. То для того, щоб ми відділили мед від забрусу, саме процес буде називатися відділенням товарного меду від воску шляхом нагрівання е, і витопка е, забрусного воску в подальшому. Все це буде в одному е, відео, в одному обладнанні, в ось цьому, в ось цій воскотопці. Перед цим, щоб висипати е, саме цей об'єм, ми розігріємо його в нашій воскотопці. Зараз ми завантажуємо, Павлович поможе нам, беремо і завантажуємо всередину. Ось так. Раз. Чудово. І закриваємо. Чекаємо декілька хвилин, розігріваємо, а потім висипаємо в центрифужну воскотопку і покажемо вам сам процес. Е, пройшло п'ятнадцять хвилин, наша воскотопка розігріла забрус. Покажу, який вигляд вона має. Ось такий вигляд має вже забрус. Навіть вже трішечки віск потав. Тепер ми перекладаємо її в ось цю воскотопку. Як бачите, вона в робочому стані. Відділимо за рахунок температури сорок градусів, щоб не перепалити мед. Відділимо мед від воску, а потім витопимо чистенький віск. І все це в одному обладнанні, не перекладаючи і нічого додатково не роблячи. Так. А тим часом переглянемо, як же ж у нас проходить процес топлення меду. Відкриваємо і бачимо. Ось такий брикетик ми завантажили, бо тут у нас була сітка в ємності. Тому зараз розтає мед, він не перегрівається, як ще раз вам хочу довести, сорок градусів, для того, щоб не перепалити мед. Він зараз розтаплюється От гляньте, буде танути і стікати в медовий карман. Після чого ми його зільємо, додамо температуру дев'яносто градусів і відтопимо віск з забрусу. Процес добіг свого кінця. Пройшло три години помірного, неспішного розігрівання нашого, нашої маси, в якій був і віск, і мед. І гляньте, що у нас вийшло. Ось такий маємо вигляд сита, мед вже стік, і зараз нам залишилося лише віджати мерву. Вмикаємо режим центрифуги і вджимаємо мерву в кінці, але перед цим зільємо вже е, декристалізований мед, який це був ріпак, тому він швидко закристалізувався. Ми зараз підготували відра, зливаємо мед, а потім вмикаємо центрифугу, додаємо трішки температури і вже е, отримуємо віск і окремо мед. Це основне наше завдання було здійснити цією воскотопкою центрифугою. Тому вона є функціональна і вона робить все це за вас е, за допомогою лише електрики, ніяких парогенераторів вам вже не потрібно, бо це двадцять перше століття. Відкриваємо зливний кран. Поближче, будь ласка, це якраз саме цікаве. І в нас, гляньте, потік мед. Ось такий розігрітий медочок у нас. Товарний мед, який ви можете реалізувати. І це основне завдання відділити від забрусу. Вже не треба його мити, гнати горілку. Ви просто продаєте мед. Перше відеречко у нас готове. Це у нас десятилітрові відра. Відставляємо. Гляньте, який, як свіжо відкачаний мед. Далі, мити її також можна, е, поки вона гаряча, підручними засобами. Шкрібаємо великі часточки е, шпателем, потім змиваємо гарячою водою. Теж можна вімкнути центрифугу, в кінці можна домити її керхером. І все. І використовувати вже як е, таке обладнання, яке відділяє товарний мед від забрусу. Погляньте. От у нас віск залишився по кутках. По кутках віск залишився. Ми його зараз дотаплюємо. А ось це, що у нас ми отримували з ось цього, з цієї корзини. Ось. Це з неї у нас ця. Ви пам'ятаєте, що в ній було?
І ви вже бачите, що з неї ми отримали. Ми отримали з неї два відра товарного меду, який ви могли просто вимити е, з водою і вигнати горілку. Вона вам потрібна, краще продати два відра меду. Тому закриваємо, дотаплюємо і е, наступний крок ввімкну центрифугу, докрутимо і зробимо підсумки. Наступний крок, вмикаємо режим центрифуги. Дивимося. Зараз всі залишки з усього баку швиденько відіжмуться за рахунок відцентрової сили і залишиться взагалі невелика кількість лише мирви. А залишок ми зільємо. Залишок ми можемо зливати вже, в принципі. Медогонка стійка. Єдине, що б я зробив, під задню ніжку підклав би, щоб дати кут, щоб злити майже все. Ось так. Беремо відро, підставляємо і зливаємо. Побільше, поближче тут. Прям-прям. Зливаємо. І неперевершений результат, який е, навіть здивував мене. У нас на початку відео, ви пам'ятаєте, скільки було тут у нас е, забрусу разом з медом, з ріпаковим. Я вже злив одне, друге і навіть третє відро меду. У нас зараз відбувається завершальний процес віджимання. Я хочу зупинити цю центрифужну воскотопку, зразу перед вами показати, який результат вона дає вам. Майже новий ротор. Зупиняю. Вона поволі зупиняється, ви побачите, який, який чистий ефект цього е, процесу, який зазвичай в кожного пасічника е, трудоємкий, довгий, важкий, липкий, звісно, що солодкий, але от вона зупиняється, гляньте. Гляньте, який барабан. Зупиняємо. Чистоган.
Все. Мінімальні залишки е, мерви, яку потім ми почистимо. І все. Але ж цей процес зайняв у нас три години часу. Ми при цьому що робили? Тільки регулювали температуру. Спочатку сорок градусів, а потім дев'яносто градусів, щоб відтопити повністю е, віск. Воску, звісно, що було небагато. Ми його зараз дозливаємо. Поки що відкрию, хай зливається. Все, нехай зливається. А тим часом ви можете проаналізувати, що може вирішити на вашій пасіці дане обладнання, яке, яке виконує функцію медогонки з підігрівом, яке виконує функцію воскотопки для топіння чорних вибракуваних рамок. Контролюю, можливо, там ще одне буде відро, не знаю, де воно там взялося. Воскотопка для е, витопки чорних вибракованих рамок. Далі воскотопка для того, щоб відділити від забрусу мед і декристалізатор для меду. Ви можете в подальшому ставити відра з медом всередину і декристалізувати. Ось таким чином все це працює, повторюсь, від мережі двісті двадцять. Вам не треба вже додатковий вузол, такий як парогенератор. Але для деяких пасічників там передбачений технологічний отвір для того, щоб ви приєднали все ж той парогенератор, спробували лише один раз і сказали, він не потрібен. Бо ви переконаєтесь однозначно, що мережі двісті двадцять достатньо, вона споживає три кіловати. З урахуванням переваг, які вона виконує, три кіловати в годину – це небагато. Шановні пасічники, ось цей процес ми виконали і е, я бачу, що вже стекло до останньої майже краплинки в нас віск. Зараз вам покажу, що остання партія – це у нас віск. От, ось такий гарний віск забрусний. Це остання партія, третє відро, це віск. Ці відра – це у нас мед. Звісно, що перший був найчистіший. Тут у нас е, трішечки є воскова кришечка, бачите? Ну, це все фільтрується і все. Але останній, останнє відро – це віск. І віск, до речі, дуже-дуже чистий. То його не треба вже освітлювати. Ось такий Гарний, красивий віск. Чесно кажучи, шановні пасічники, я здивувався, працюючи з нею, паралельно з своєю офісною роботою. Ми сьогодні працювали в звичайному режимі, приймали клієнтів, люди приїжджали, купували медогонки, вулики, все це бачили наглядно. І ми всіх вас запрошуємо приїхати, попрацювати з нею особисто. Ось це спеціальне обладнання тут у нас на складі стоїть, для того, щоб кожен зміг приїхати і переконатися особисто, як центрифужну воскотопку, так і звичайну нашу електричну, яка от в формі стола для розпечатування, яка теж виконує всі ці функції, окрім медогонки і окрім е, центрифуги. Тому всім гарних медозборів, високої ціни на мед. Кому це відео було дійсно цікаве, ставте лайк та підписуйтеся. А далі на нашому каналі ще більш цікавіше нові вироби та нові тестові відео з нашим обладнанням. Все, що виготовляємо, тестуємо на власному досвіді.